Ну і тепер, як ми розуміємо, м'яч на стороні Росії. Чи є, можливо, якісь такі вже е, перші сподівання і е, прогнози, а що ж буде робити Трамп, коли Росія відмовиться? Тому що дуже багато експертів, я бачу, все ж таки дуже сумніваються, що Росія ось так просто погодиться на ті умови, з якими прийдуть Штати.
А от дивіться, тут дуже цікава ситуація, тому що Росія зараз справді на розтяжці. З одного боку, Путін не хоче закінчувати війну. І він каже, а нафіга мені закінчувати війну? Більше того, я просуваюся, я хочу знищення української державності. Йому ж не території потрібні, йому треба знищити Україну як факт. А Віталій Портніков неодноразово казав, що росіяни, саме керівництво Росії, сприймає Україну як якусь незрозумілість, яку треба виправити, знищити. І це головна мета. Ніякої там російська мова, російська церква, це все маячня. Головна мета – знищення України як держави, знищення суб'єктності. І це найважливіше для росіян. Тому він не хоче припиняти війну. Більш того, він просувається вперед. Але тут теж є цікавий момент. Він зараз не хоче сваритися з Трампом і розуміє, що якщо Трамп отримає відмову, то він може справді скаженіти і почати озброювати Україну так, як не озброїв ніхто. Нагадаю, саме Трамп надав першу летальну зброю Україні, що не робив Барак Обама. Так от зараз в Москві на розтяжці, і вони не знають, що робити. З одного боку, є бажання, щоб війна тривала, з іншого, вони розуміють, що погіршення стосунків з Сполученими Штатами буде в мінус. А Трамп, до речі, вже показував, що він вміє сваритися. Саме при Трампі були не тільки перші цьомки-бомки з Москвою, а висилка масована дипломатів, розірвання стосунків, охолодження, а з, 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 саме перші санкції, надання зброї України. Ми ж бачимо, все багато чого відбулося. Тому тут, давайте чесно казати, а історія дуже непроста для Путіна, але це його проблеми, це не наша проблема. І нам бажано, щоб він прийняв рішення, при якому він би був послаблений. А тут будь-яке рішення, яке він приймає, буде слабким. Якщо він відмовить Трампу, я можу вам гарантувати, п'ятнадцятого квітня у Трампа сто днів його на посаді. І він е, хоче отримати вже зараз, ви ж бачите, все дуже пришвидшилося. Хочуть спочатку зараз ceasefire, припинення вогню, потім якась заморозка, перемовини, це скидається вже на Європу і Україну, хай вони домовляються про конструкцію безпекових гарантій. А Трамп каже, я закінчив війну. Українці, росіяни перестали вмирати на полі бою і не лише там. Я миротворець, премію миру, Нобелівську премію миру мені. Все. І, скоріш за все, це його мета. Якщо Путін не дасть йому отримати бажане, можу вам сказати, що це буде більш ніж ляпас. І тоді Трамп дійсно почне створювати санкції, створювати проблеми. До речі, хто каже, та ні, не буде нічого. А що ви думаєте? По тіньовому флоту він не вдарить, щоб зробити боляче. Трамп нарцис, людина, яка мстива, мстлива і мстити буде за те, що отримав приниження. Бо він же от пожертвував навіть своїм партнером Україною, припинив давати зброю. Так, потім поновив, але ж припинив тимчасово. А Росія це не оцінила. Роздратований Трамп для Путіна велика проблема. А спілкуючись з Куртом Волкером в минулому році, я почув від нього, що Трамп – це альфа-самець, і таким самим себе відчуває Путін. Але у Трампа набагато більше можливостей і бажання довести, що він справжній альфа. А місця в одній норі двом ведмідям немає. Тому Трамп буде драти Путіна і в разі відмови. Це в Кремлі розуміють. А в Кремлі вже там вже навіть не тільки затоваришували з Трампом, а й створили альянс проти Європи, проти, там, розділили світ. Вони вже у майбутньому, як Сталін, ділять світ. Тому зараз відмовлятися, ну, для них буде вкрай важко. Хоча я маю величезний сумнів. Я вважаю, що він буде тягнути час, намагатися, але в нього цейтнот, нема можливості. Скільки часу залишилось? Не так багато. Більше того, сьогодні, я впевнений на сто відсотків, в Кремль телефонують зі всього світу. З ПАР, з Бразилії, з Китаю, зі всіх країн, які підтримують, кажуть: Путін, це шанс, давай це закінчувати, це суперова історія. І всім казати ні, ідіть до дупи, це дуже складно, бо багато хто це не зрозуміє. А ілюзії пересічних громадян розоб'ються від відмови Путіна. І він справді зараз на розтяжці. Що він прийме, яке рішення, я не знаю, кажу відверто. А в будь-якому випадку, яке б рішення він не прийняв, це буде грати проти або його бажань, або проти його майбутнього. Нас задовольняє і перший, і другий варіант. Краще, звісно, щоб він закінчив війну, але, ще раз кажу, він може припинити вогонь, потім придумати якусь причину поновити війну, але, ще раз кажу, Трамп це теж не оцінить. Тому Трамп, скоріш за все, буде підіймати ставки. І треба розуміти. А, а також треба розуміти, що в Москві поки нема єдиної позиції. А вчора, після того, як почало, ну, після того, як з'явилося перше повідомлення про досягнені результати. Найсмішніше, що відбулося, це першим, хто виліз, це депутат Держдуми, такий російський класичний дурень, Віктор Соболєв. І зразу почав заявляти, я взагалі вважаю, що це неприпустимо, ми не можемо домовлятися, яке тимчасове припинення вогню, тимчасове зупинення вогню допоможе Україні, ми повинні їх знищувати, за тридцять днів вони перегрупуються і нанесуть нам поразку. І найцікавіше, що йому навіть ніхто не відповів. А знаєте чому? Тому що держдураку здавалося це, що він підіграє Путіну, а Путін ще не прийняв ніякого рішення. Він поліз поперед батька в пекло. І зараз, бачите, жоден, ніхто нічого не каже. Тільки той держдурак щось ляпнув і зараз мовчить. І навіть е, російські ЗМІ пишуть, що вони просять прокоментувати його знову, а він вже відмовляється. Мабуть, хтось настукав по голові з Кремля. Це показує, що позиції у Москви поки немає. Вони справді оцим рішенням, яке британці продавили, на яке не хотів погоджуватись Зеленський, хочу нагадати, ще тиждень тому Зеленський казав, у повітрі готові, на морі готові, на суші не готові. А британці кажуть, дурні, погоджуйтесь, це суперова умова, бо Путін зараз буде на розтяжці. І тільки Зеленський казав, ні, я краще знаю, як треба. Ну, потім з'їздив в Білий е, дім в овальний кабінет, посварився, Україні припинили постачання зброї і обмін розвідданим, потім Джида, все погодилися і все поновили. Це ми могли, до речі, все це отримати ще двадцять восьмого лютого, але отримали одинадцятого березня. І зараз ми бачимо, як Росія як метушиться і не може зробити вибір. Вона і до красивих, і до розумних, а залишається дурною і страшною. Тому, ще раз кажу, рішення Трампа буде не проросійським і не проукраїнським. Воно протрампійське. Воно виключно в його інтересах. Якщо він отримує відмову від Путіна, це буде сприйматися їм як персональна образа і ляпас. А на таке альфа-самці, на думку е- е- мого колеги зі Сполучених Штатів, е- за це він буде відповідати дуже різко.
До речі, також були вже окремі заяви Лаврова. Він сказав, що Росія знає, як ізбіжать такого компромісу по Україні, який ставив би під загрозу а, взагалі судьби людей. І я хочу нагадати, звісно, буквально нещодавно атаку, так, де росіяни знімали відео і казали, де наше П П О, давайте нам, нам захист, так, які ж там судьби людей. Під носом розібратись, бо тут вже цікаво, чи можна це сьогодні вже можливо навіть інтерпретувати як, ну, таку мову, чи поки що заяви Лаврова нічого не означають і треба чекати кого? Заяву Путіна, а хто може мати голос сьогодні?
Пані Анастасія, ви праві на сто відсотків.
Заяви Лаврова – це намагання наповнити інформаційний простір а, якоюсь інформацією, але це не про що. Давайте відверто. А те, що Лавров зараз каже, ну воно ж не впливає ні на що. Ми ж розуміємо, пам'ятаєте, Лавров казав, ніколи в житті Укра... Росія не нападе на Україну. Ну, що далі? Що б не казав Лавров, рішення Путіна це перекреслює і він робить як хоче. Тому він чекає Віткоффа, той спілкується, після цього буде прийнято рішення. Але я думаю, що Віткофф якраз дуже добре зможе донести до Путіна негатив, який отримає Росія в разі припинення вогню. А припинення вогню – це історія, яка Путіна не влаштовує. Але він може вимушено піти на неї, розуміючи всі мінуси, які отримує у разі відмови. Тому, дивіться, поки що нічого не має, не, не прийнято рішення. Спостерігаємо. Візит Віткоффа – це головний маркер, який буде якби, ну, показувати, що буде далі.
Так само от пишуть і західні ЗМІ, журналістка Fox News, що, зокрема, не піднімалось питання відставки Зеленського, заміни Зеленського, ну і так само не говорилося про демілітаризацію України, на, на чому часто наголошує Путін. На вашу думку, не обговорювалося, бо не було потреби, чи можна до цих питань, зокрема, вернутися, якщо будуть розуміти, що Путін буде на своєму наполягати? Що це означає?
А, пані Анастасія, дивіться, Трамп точно не хоче поразки України, бо поразка України – це буде пляма на його не лише репутації, а взагалі це буде те, за що його будуть чіпляти постійно і бити на всіх моментах. От давайте я вам паралель приведу. приведу. Пам'ятаєте травневі шашлики Зеленського? Всі пам'ятають. І от скільки часу пройшло, а будуть нагадувати. І до кінця життя у Зеленського будуть травневі шашлики. У Кучми до кінця життя а, йому будуть згадувати вбивство українського журналіста Гонгадзе. Кожному президенту, у нього є, у кожного президента є своє. Тому Трампу вистачає того, що в нього є, і він не хоче, щоб Україна стала тою плямою, яка буде постійно на ньому. Саме тому він не хоче поразки. І саме тому він розуміє, демілітаризація – це не в інтересах Трампа. Бо демілітаризація робить Україну не лише слабкою, а й взагалі гарантовано потенційно створює умови для Росії по захопленню України. Трампу це не потрібно. Він хоче не лише тріумф, а й мати свій інструмент. А Україна в цьому випадку це якраз інструмент досягнення мети. Чому? Тому що пора, Україна, якщо отримає поразку, Європа не буде в неї вкладати гроші. А Трамп хоче, щоб Європа вкладала в це гроші. Трамп хоче, щоб витрачала. Трамп хоче, щоб Україна стала проблемою для Європи. І це, це ніхто не приховує. Тому поразка України не в інтересах Трампа. Це перше, це по питанню демілітаризації. По питанню, до речі, Окремі канали, ви, я думаю, бачили теж, розганяли історію, що американці будуть вимагати відмовитись від Херсону і Запоріжжя. Я поговорив з людьми в Вашингтоні, які є інсайдерами, які є всередині системи. І вони кажуть, це маячня. Це суцільна брехня і маячня. Жоден американський представник не мав таких вказівок про це. Взагалі, ми навіть не піднімали це питання. Я говорю, гаразд, а чому то це з'явилось? А ви запитаєте це у своїх представників. Може, комусь дуже хотілося вийти потім і сказати, бачите, потужний Єрмак відстояв два, два українських міста, їх не треба віддавати. Це теж цікава історія. Це як прогрівають інформаційний простір. До речі, тиждень прогрівається інформаційний простір Офісом президента про те, що Трамп бяка. А зараз хто він? Бубочка? Зараз будуть по-новому грати, що Трамп герой. Ну, от ці гойдалки вже трохи притомили, і люди не розуміють, що вони роблять. Так от, це маячня, американці від нас не вимагали переважної більшості того, про що писали в українському інформаційному просторі. Зрозумійте це. А наповнювали це, на жаль, і наші, і, до речі, не лише в Україні. Я поговорив з деякими теж британськими таблоїдами, з деякими американськими виданнями. А так наші зливали інформацію навмисно, яка не відповідала дійсності, і ті перевіряли потім їх у американців і здивовано казали, ну так навіщо ви це розкидаєте? Це перше. Друге, по питанню відсторонення Зеленського. А це ще раз кажу, це історія взагалі окрема. Ви десь чули, що Трамп казав, що він хоче відсторонення Зеленського з посади? Цього не було. Це казав Маск, який і каже фактично замість Трампа або ще щось. Трамп щиро ненавидить Зеленського. Це їх особисті стосунки. Він буде йому, як коректний політик, посміхатися, тиснути руку, все робити, допомагати Україні. Але особисто до Зеленського в нього негативне ставлення. Саме Зеленського він звинувачує в тому, що він не виграв сорок шості президентські вибори і не став сорок шостим президентом. Він вважає, що Байден і Зеленський вкрали в нього. Він пам'ятає обіцянки Зеленського, які той не виконав. Він пам'ятає перший імпічмент, який він отримав завдяки Зеленському і Єрмаку. Він пам'ятає, як Сережа Лещенко обіцяв вбити в труну Трампа останній цвях. Він, він все це пам'ятає. Він все це пам'ятає. І саме тому до, особисто до Зеленського негативно ставиться. І тому він хоче вибори, щоб не лише влада в Україні змінилася, а він знає реальний рейтинг і розуміє, що Зеленський програє ці вибори Залужному. І він хоче, щоб Зеленський отримав свою персональну катастрофу, тому що він знає, що Зеленський живе ідеєю переобрання. Зеленський не уявляє, як це можна прокинутись без персональної охорони, без персональних покоївок, без кухарів, без обслуговування, без того, що він вирішує життя всіх людей. Розумієте, це його комплекси, які нікуди не ділися. І він живе цією владою, не державницькими інтересами, а владою. Бо, наприклад, його поведінка дуже часто мотивується його нарцисистськими поглядами, як і Трампа. Вони в цьому так схожі. Ми ж все це бачили, те, що зараз в Америці у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пам'ятаєте? Все те ж саме. Тому нічого нового. Так, Трамп хоче, щоб Зеленський е, закінчив своє президентство, але це не є умовою для України. Взагалі, він просто хоче, щоб Зеленський пішов на історичне якесь сміттєзвалище. Але це особиста історія Трампа, яка не вписана в якісь умови, ще щось. А на Трампа будуть, якщо і тис... на, вибачте, на Зеленського, якщо і будуть тиснути, то геть інакше. Ну, наприклад, ми знаємо всі, що постійно піднімається питання компромату проти його оточення. І воно є, всі це знають. І так, дійсно, навіть Це Пе Ка, Центр протидії корупції, яке співпрацює з американським посольством, повідомив, що хочуть ввести санкції на оточення Зеленського. І говорять не лише про найближче оточення в Офісі президента, а й найближчих, близьких до нього людей, які стали фактично олігархами під час війни. І це люди, які близькі до його діяльності ще в квартал дев'яносто п'ять. І от все це якраз тисне на Зеленського значно більше, бо він дуже не хоче, щоб оприлюднили прізвища, а поряд з ними, наскільки вони збагатилися за час війни, а що вони придбали за цей час. І це не лише квартири, яхти, автівки, ні. Це величезна кількість бізнесу, це крипта, про яку теж всі знають, бо крипту теж американці змогли відслідкувати. А у нас вважали, що всі можна вкладати в крипту і все буде безконтрольно. Ні, не буде. Фінмоніторинг Сполучених Штатів довів, що це дуже легко. І саме це повинен був сказати Трамп на виступі перед е- парламентарями, але Зеленський вчасно вибачився, і британцям вдалося вмовити Трампа відмовитись від цієї історії. Він не оприлюднив інформацію, і це суперово для нас, тому що це би фактично підірвало б довіру до України, повірте. Але ми всі розуміємо, що ці теки є, вони рано чи пізно будуть оприлюднені, просто ще їх час ну, прийшов. Але ми також розуміємо, що Зеленський, скоріш за все, через це на гачку, бо якщо президент під тиском такого компромату готовий на щось погоджуватись, а на що ще він готовий тоді погоджуватися? І це велике питання. Я вчора запитував Володимира Ар'єва, народного депутата України, свого колегу по восьмому скликанню, чи готова Верховна Рада зараз підняти питання Т С К по цій темі. Він каже, та ти що?
Слуги перелякані, бояться цієї теми торкатися, не дадуть жодного голосу. І всі їх сателіти від О Пе Зе Же до всяких замайбахів і всіх інших теж не дадуть. Голосів не буде за створення. Вони ж цього бояться, бо розуміють, що після того, як буде створена ця комісія, вона може зайнятися не лише питаннями, по кому ж там зібрали теки Сполучені Штати, а ще й по деяких слугах, які поки що тихесенько пилять схеми. От такі цікаві історії.